Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт найсмачнішої намазочки. Ходять такі свіжі, весняні, дуже добрі. Можна готувати для себе, для гостей. Ходить намазки багато, дуже смачна. То є намазка від моєї коліжаночки. Для намазки нам потрібно натерти яйця. Плавлений сирок натираємо ще. Додаємо тунець, перець, якщо потрібно, то трохи солі, майонезу. Прийшла якось до мене в гості моя коліжаночка і, певне, гадає, що той блогер нічого не має їсти, ну одні пляцки. І принесла з собою продукти і зробила такі файні канапочки, ну такі вже були добрі. Вона завжди їх готує, і такі вони в неї завжди весняні, такі гарненькі виглядають. Звичайно, я хотіла її запросити, щоб вона прийшла до мене і щоб ми зняли на канал, як вона готує. Але гадаю, поки ми зустрінемося, поки то нам вийде, а хочеться, щоб ви вже їх приготували, свята близенько. Ось моя коліжанка так файно робить ті канапочки з цибулькою зеленою, такі вони весняні. Я так якось не вмію, але ви ж то не знаєте, що я не вмію так, як вона, ні? Тому думайте, що я теж файно роблю. Вибрала батон такий великий досить, скибки, тому будуть такі добрячі, ой, аж камера хитається. Тому будуть такі добрячі канапечки. Але добре, що є що їсти, ще й з кимось поділитися, ні? Намазки виходить досить багато. Одного батона мені не вистачило, ще намазка залишилась. Тому рекомендую готувати.